триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто тринадцятий. Основа дому – це чоловік. І так, Бог покликав чоловіка бути основою не лише для сім'ї, а й для громади, для нації, для народу. І саме це покликання або глибина цього покликання, вона починає розвивати в чоловікові це бажання досягати або рухатися вперед. Чому саме чоловік? Тому що він здатен нести основні тягарі. От подивіться, будь ласка, на це з іншої сторони. Основа – це те, що тримає все. І так, якщо ми беремо чоловіка як чоловіка для своєї дружини, то він здатен бути основою саме в своїй сім'ї. Якщо ми беремо чоловіка як батька, то він здатен бути основою, основою для своєї домівки або для свого роду. Якщо ми беремо чоловіка як пастора, він стає основою або фундаментом для церкви. Тобто в кожному напрямку саме це батьківство потрібне. От цікаве слово «батьківство». Фактично, Бог створив чоловіка батьком, і він передбачив це батьківство. Тобто він передбачив, що там, де буде з'являтися чоловік, буде з'являтися порядок, батьківство, там буде щезати сирітство. І саме це передбачає, що там, де є батько, там розвивається, там не руйнується, а збудовуються всі, хто знаходиться під цим покровом. Тобто там завжди буде прогрес. І саме на батьківство йде найбільша атака. Дивіться, як про це сказав цар Давид. Цар Давид, грамотна людина, він розумів, про що він говорить. Він пише в псалмах, в Псалмі восьмому, п'ятнадцятий вірш. Він каже, не знають, не розуміють, ходять у темряві, основи землі хитаються. Про що він говорить? Він говорить про відсутність батьківства. Він говорить про те, що невігластво – це темрява. Тобто темрява – це незнання. Чоловік, який не знає, що він покликаний проявляти або транслювати батьківство, він буде руйнувати все в своєму житті і в житті ті, тих, хто знаходиться поряд з ним.
І навпаки, чоловік, який розуміє, що таке батьківство, він буде будувати все. Тобто він розуміє, що в ньому є ця основа, цей фундамент, і він буде вкладати себе в своїх дітей, в свою дружину, в свій бізнес, в свій розвиток, в свою сім'ю. Він буде розуміти, від мого розвитку, від мого, моєї зрілості залежить, наскільки мої діти підуть вверх. Залежить, наскільки міцним буде будинок, наскільки висотним буде будинок, наскільки вони зможуть іти вперед, не оглядаючись. Тому, дорогі чоловіки, у вас є цей закладений Богом фундамент бути і нести собою, і транслювати собою батьківство.